Якщо вас турбують негативні думки та хвилювання, ви можете виділяти на них 15 хвилин щодня, поки вам не вдасться знову відновити контроль над власними думками та хвилюваннями. У цей час ви можете думати про те, що вас турбує. Також можете хвилюватися скільки завгодно, але не хвилюйтеся, якщо вам цього не хочеться. Якщо негативні думки приходять на думку поза межами цього часу хвилювання, ви просто їх відзначте та скажіть собі: зараз я не буду думати про це. Подумаю у спеціально відведений час для негативних думок. Ви тоді помітите, як такі думки поступово відступають. Коли у вас з'являються негативні думки чи хвилювання, може також бути корисним записувати такі переживання та знаходити 5 причин, чому те, про що ви хвилюєтесь, може трапитись, та 5 причин, чому воно не станеться. Використовуйте дані техніки, бережіть себе та своїх близьких. Завжди з вами!